Привіт, маленькі мрійники! Чи знаєте ви, що сьогодні, другого квітня, Міжнародний день дитячої книги? Це чарівний день, коли увесь світ відзначає дивовижні історії, що відчиняють двері до казкових світів, знайомлять нас з неймовірними персонажами та навчають найважливішим життєвим урокам. Але чому саме другого квітня? Цю особливу дату обрали, бо це день народження великого казкаря Ганса Крістіана Андерсена. Ви ж його знаєте, правда? Він написав «Русалоньку», «Гидке каченя» та «Снігову королеву». Його історії люблять діти в усьому світі. Міжнародний день дитячої книги був започаткований у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Міжнародною радою з дитячої та юнацької книги, або скорочено ай бі. Вони хотіли подарувати дітям усього світу особливий день, щоб підкреслити важливу роль книг у їхньому житті та освіті. Отже, яка мета цього свята? Заохотити дітей до читання, звернути увагу на важливість дитячої літератури, познайомити дітей з найкращими історіями з усього світу та підтримати чудових письменників, ілюстраторів та видавців, які створюють ці прекрасні книги. А тепер поговоримо про деякі з найкращих дитячих книг. Чи читали ви коли-небудь «Алісу в країні чудес» Льюїса Керрола? Це книга повна неймовірних пригод та фантазії, або «Маленького принца» Антуана де Сент-Екзюпері. Зворушлива історія про дружбу, кохання та відповідальність. І хто може забути про Гаррі Поттера Джек Ролінг? Ця серія книг підкорила серця мільйонів дітей та дорослих по всьому світу. Є також «Хроніки Нарнії» К. Льюїса, епічна фентезійна сага про пригоди дітей у чарівній країні. І не забуваймо про Пеппі Довгупанчоху Астрід Ліндгрен, веселу та непередбачувану історію про найсильнішу дівчинку у світі. Але це ще не все. Українська дитяча література також має чудові книги. Тореадори з Васюківки Всеволода Нестайка – це весела та захоплива історія про двох нерозлучних друзів. Татуся Бо – письменниця-блогерка з Полтави, яка мріє чистою літературною мовою, але свої нотатки пише полтавською говіркою. Найменшим читачам раджу її чудову збірку віршів та казок «Засиналочки». А ще є Андрій Кокотюха, який пише захопливі дитячі детективи. Його книги, такі як «Таємниця козацького скарбу» та «Загадка зміїної голови», дуже подобаються юним українським читачам. У нас також є Сашко Лірник, актор і казкар, чиї казки сповнені багатою історією та душею українського народу. Його книгу «Казки лірника Сашка» обов'язково варто прочитати. Сашко Дерманський створює яскравих персонажів та захопливі пригоди для юних читачів. Його книги, такі як «Чудове чудовисько» та «Таємниця смарагдової книги», популярні в Україні та за її межами. І не забуваймо про Івана Малковича, поета та видавця, відомого за українську абетку та сто казок.
Цікавий факт: першою дитячою книгою, надрукованою в Україні, був буквар Івана Федорова, виданий ще у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році. Міжнародний день дитячої книги – це чудовий час, щоб згадати чарівні історії, які супроводжували нас у дитинстві, та подарувати новим поколінням радість читання. Тож беріть книгу до рук і дозвольте своїй уяві злетіти. А яка ваша улюблена книга? Пишіть у коментарях і приємного читання.